У мене зараз для вас є дуже і дуже класна інформація, особливо для тих людей, які являються студентами, які навчаються, яких зараз будуть очікувати різні дипломні, курсові, реферати, презентації і так далі. Мої знайомі мені порадили сайт з написанням цих робіт для вас. Є сервіс такий, який допомагає студентам у цьому. Вони все роблять якісно, вчасно, перевірено і за дуже доступними цінами. Тому дослухайте ці сторіс до кінця, і на вас буде ще чекати дуже класна і приємна знижечка. Цей сервіс називається Happy Student. Чому вони так називаються? Тому що можна замовити будь-яку роботу від реферату до дипломної. Роботи виконують викладачі і аспіранти найкращих університетів України. Також Happy Student виконують у місяць від 1000 робіт і мають перевірену команду. Можете на всі 1000% довіряти цій сторінці, тому що за ваше замовлення відповідає особистий куратор, який потім робить трьохфакторну перевірку за спеціальною системою. А головне, на роботу не потрібно чекати довго, все проходить дуже і дуже вчасно.